Ціни на продукти ростуть на очах. Зазвичай у ці місяці під час піку пропозиції картоплі, моркви та цибулі вартість цих продуктів суттєво знижується. Однак цьогоріч, щоб придбати українцям звичний набір продуктів на ринку, потрібно витратити вдвічі більше коштів, ніж торік.
Там того року дешевше було. Там того року було трошки дешевше, бо була морква трошки дешевше, і бурак був трошки дешевше. Того року на, на десятку.
Продавчиня Ірина всі овочі вирощує власноруч на полі. Жінка каже, щоб був хороший урожай, докладає чимало зусиль і часу, що й впливає на вартість продуктів. Ще однією причиною можливого зростання називає неврожай та складнощі з імпортом.
Ну, картопля зараз двадцять п'ять, як було ціле літо двадцять п'ять, і так і є двадцять п'ять. І цибуля як була тридцять тридцять п'ять, як хто, хто дасть тридцять п'ять, то дасть тридцять, але дають. Ну, а бурак і сорок, і тридцять п'ять, і тридцять, хто як, просто даємо дешевше. А знаєте, що зростає, я вам скажу чесно. Бо за те, що, видно, з Польщі не привозять, як навіть з Польщі буде дешевше.
Дорожчають овочі, тож і росте ціна на традиційні страви. Ми вирішили підрахувати, скільки сьогодні коштує набір продуктів на український борщ.
тринадцять гривень. Ну, а картоплі скільки вам дати? Пів кіля картоплі, ну, я знаю. Я думаю, хватить до, до такої каструлі пива. двадцять п'ять, дванадцять гривень, дванадцять сімдесят п'ять. Майже шістнадцять гривень. То є чотириста п'ятдесят п'ять. Де та морква? Дві моркви. Прошу. Е, майже дванадцять гривень, одинадцять сімдесят. Ну і ще треба цибульки, е, хоч за дві. Вже була цибуля. шість шістдесят. Порахуйте, скільки треба до борщу.
Як бачите, лише мінімальний набір овочів коштує понад шістдесят гривень. Але який же борщ без м'яса? На львівських ринках продавці у м'ясних відділах переконують, що в них ціни лише падають.
От ціни на продукти дуже ростуть. Кожен раз, от кожен тиждень інша ціна, інша ціна на продукти. А м'ясо донизу, донизу, донизу. Ну, от дивіться, є гарне реберко, сто сорок п'ять ціна. Отаке реберочко на борщ сімдесят ціна. Це полядвиця сто сімдесят гривень. З реберочком можете брати і чисту полядвицю. сто сімдесят гривень. То не є дорого на молоде м'ясо. Старше м'ясо є трошки дешевша ціна.
Тож, якщо варити борщ з м'ясом чи ребрами, виходить недешево, щонайменше сто тридцять гривень.
Ріст цін б'є по сімейних бюджетах. Доводиться економити. Чимало українців переходять на товари нижчої якості або купують за гуртовою вартістю.
Я розумію, що такий час, період такий, що не можна, що не можуть ціни не зростати. Тому що все йде на фронт, на, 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 йде все на е, забезпечення війська. Я закупила картоплю на зиму, так що я не знаю, не цікавлюся картоплею взагалі-то. Овочі купувала на гуртовому ринку, що мені потрібно було на, заготовити на зиму. Ну, а так, якось виживаємо.
Ціни як ціни. Всюди одинакові, розумієте? Ну, трошки більше, трошки менше. Буває на щось, ну, наприклад, купляємо пору, наприклад, перці буває. Ну, такі самі одинакові ціни. Як на осінь, нормально.
Чим ціни ростуть, тим люди стараються обмежувати. І, і ми, і такі, і інші всі, хто тим більше має менші доходи. Стараються утримувати, ну, замість колись людина могла собі дозволити щось смачніше, щось більше.
Зростання цін на овочі не лише наслідок неврожаю. На це також впливає інфляція, вартість пального, а також проблеми з логістикою. Тому прогнози експертів для нас невтішні.
Скажімо, як енергетика затребувана, так оці і в кожній галузі потрібні рухи.
Кажуть, здешевлення чекати не варто.
Ціни ростуть не тільки на продукти, ціни ростуть практично на всі товари, і це пов'язано зі зростанням витрат виробників. От, це як там питання, скажімо, енергозабезпечення. Плюс ми маємо зараз, сьогодні Верховна Рада ухвалила в другому читанні достатньо жорсткий закон про, вже тепер, вже тепер закон про збільшення податків от, в різних сферах. Поки війна, ну нічого доброго не буде. Ну, ну на жаль. Тобто, і, і найгірше, і найгірше, що треба бути готовим до будь-чого. Тобто,
Все ж прогнозувати, наскільки зростуть ціни у дві тисячі двадцять п'ятому році, спеціалісти не беруться, адже кількість опадів та температурні рекорди кожного року відрізняються. А на тлі великої війни фермери можуть зіткнутися з новими викликами. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.